У Луцьку першого червня організували свято для дітей. Назва заходу «Дитинство ЮА». Усе відбулось на площі Героїв Майдану. Працювало понад два десятки відпочинкових локацій. Були аніматори, артисти, майстер-класи та інтелектуальні конкурси. Для дітей облаштували фотозону, простір для малювання, працював імпровізований спортмайданчик. Найменші учасники свята могли розважатися на батутах, повправлятися у мистецтві оригамі. Також усі охочі мали змогу розповісти вірш чи заспівати пісню у форматі «Відкритий мікрофон». Весело було і в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Там відбувся дитячий фестиваль «Міні-фест». У програмі заходу концерт за участю дитячих творчих колективів і виконавців, майстер-класи від викладачів Луцької художньої школи.